Чи прикол в тому, нас привезли на мусорник, і ми хочемо. Тут так смотри.
Блядь. Паша! Чекайте! Не їдьте! Ви що, дурні? А ми боїмося самі. Блядь! Що? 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 Пішли нахер, все, їдемо додому. Дивіться.
Йобаний в рот, ну.
Я не закрила. Вона відкриється.
Все, їду додому. Я зараз кипяток поштарка. Дай просто тобі щось розказувати.
Двері закрийте.
Ми не вміємо.
А ми їх ще не... А як їх?
Увы, ви їх не закрили.
А як їх закрити?
Там, коротше, така штучка. Я не закрила.
Достали.
Їдемо, дівки, їдемо, ключі є, все є.
Їдь, давай, давай.
Фу, мене аж живіт заболів.
Кір, кажу зразу, як машина включена, коробку навіть не чіпайте, якщо ви не знаєте.
Першу включати чи другу?
Не, не чіпай, бо поломиш коробку.
Ми співали.
Не нормально закрий, ні?
Чи вже відкривається середина?
Чому мене погано закрив?
Радість стала.
Ні. А що значить?
Що ми ще знаємо?
Все?
Ні, що ми співаємо?
Що відео знімаєте, коні?
Так. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків.
Ні, мене ніхто не любить.
А, не.
Фанеру співаємо. Це радіо чи то так? А чого?
Це взагалі не радіо.
Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне.
Давай оперу.
Давай Артика. Крикну, крикну,
А що так кричите, як ріжуть, бля?
Та ж Артика копіює.
Як ви достали, то просто піздець.
Ми
Що ж ви кричите, як з галаїв?
Ми співаємо.
Що на я
Не Бог борони.
А тільки що з Галаєм ми заразилися.
Я Нащо ті візки, ну співайте та співайте, боже.
Що співаємо?
Я що скажу за ваші...
просто далі.
Там під Львівським замком.
Під фанеру.
У студії.